Друзі, всім привіт! Сьогодні буде такий комбінірований відеоролик про мій участок картоплі, на якій росте картопля. Як кажуть, два в одному. Як після просапки, після прополки заросла моя картопля. Я вставлю вставочку, як я просапував в травню цей участок. Не сам процес, а результат просапки. Тому що процесів просапки картоплі в Ютубі є дуже багато, і воно не дуже нікому інтересно. А от результат просапки, я думаю, що може когось заінтересує. От в травні я просапував два рази і раз підгортав. Правда, червень, липень взагалі дощу не було. Ну, в серпні вже трошки пішли невеличкі дощики. Пару дощиків було вже. На даний момент вон теж земля трошки мокровата. Я думаю, що вона не настільки промокла, як хотілося би. Але це вже воно йому, напевно, що не дасть ніякого результату. На цьому участку є три сорта картоплі. Тут з цієї сторони більш рання, вона вже така, як самі бачите, кущики пожовтіли. А середина і цей край вже другий сорт, більш пізніше. От така плантація. Я вважаю, що це не дуже так аж заросло після просапки. Що до нього ніхто після просапки ніхто нічого не дивився цілих 2 місяці і дотепер. Зараз я покажу участок сусідський, який просапували вручну. І казалося би, що після ручної просапки там взагалі бур'яна не повинно було би бути. Но оказалося, як не так, як би хотілося. От бачите, що люди дотепер більший бур'ян прополюють.
І от такий участок заросший. Це казалося би, що після ручної просапки мало би бути зовсім-зовсім чисто. Но, увы. От через що я знімаю цей відеоролик, що всього-навсього два рази пройшовся їжаками і один раз підгорнув. Все. І більше сюди ніхто нічого не заглядував, не шагав, як кажуть. Но є одна проблемка. Так як не було дощів, то картопля місцями десь не посходила. Є такі місця, що не посходило. Десь по пару кущиків. От цей рядок, як бачите, слідуючий, трошки між ними є пропусків. Ну і далі так же само. Це одне єдине, то що через те, що не було дощів. А так, нема що жалітися. Сусідські городи теж вже поскошували ячмінь. Там далі ріпак поскошували вже, молотили, пообмолочували, позбирали все. І скоро черга буде за картоплею. Як кажуть, ще трошки. Який тиждень, два, і можна картоплю копати. Так що, кому інтересно, ставимо лайки, дизлайки, коментуємо, підписуємося на канал і до скорої зустрічі. Друзі, деко вибачаюся, вставки не буде. Випадково видалив при монтажу ролика. Але можете повірити на слово. Все так, як розказав, так і було. Пока, до нових роликів.